У цьому відео ми розглянемо, як користуватися можливостями і перевагами стартової програми. Отже, тут для новачка умова, що виконує три каталоги мінімум замовлення від тисячі триста гривень і кожного каталогу забирає кроки. При виконанні першого кроку сертифікат тебе очікує до чотирисот гривень, другого кроку сертифікат до шістсот гривень і третій крок сертифікат до тисячі гривень. Тут детальніші умови. І далі, ось, наприклад, ми зараз розглянемо, коли новачок уже в попередньому каталозі виконав умову, зробив замовлення від тисячі триста гривень, але він не забрав подарунок, наприклад, не побачив і так далі. То в наступному каталозі, оформляючи замовлення, у нього буде висвічуватись про це нагадування. По-перше, він буде продовжувати проходити стартову програму, і ось в корзині можна побачити, що вже додано пару продуктів, і вгорі висвічується нагадування, що набери ще на двадцять чотири гривні та отримай можливість замовити один продукт по кроку два. Там два продукти по другому кроці. І зараз додам ще якусь продукцію, щоб... І тепер вже змінилося так, що вже виконана умова і очікує тебе подарунок. Так, і нажимаємо далі. І ось це другий крок оформлення замовлення. І тут е, варто просунутись вниз для того, щоб для початку тут благодійний внесок, потім ексклюзивний розпродаж. І потім вже ось іде перший крок, який е, не забрано, але умову виконано, і другий крок, на який ось тільки що зараз було виконана умова. І тут вже потрібно ввести код продукту, який на даний момент в каталозі вартістю до чотирисот гривень. Це може бути акційна ціна. І ось пробуємо увести. Так, обираємо. Треба нажати тепер кнопочку «Додати». Висвічується, що це туалетна вода, яку ми хочемо. Перевіряємо, чи точно код правильно ввели. І за нього він в каталозі коштує триста дев'яносто дев'ять гривень, повна ціна цих парфумів вісімсот гривень, але нам піде лише за двадцять дев'ять гривень. І потрібно нажати «Додати до кошика». Все. Треба, можна повернутися назад в корзину і можемо перевірити, чи є у нас ось у спеціальних пропозиціях перший крок. Є. Тепер так же само ми можемо скористатися другим кроком. Варто скористатися, бо тому що якщо вже в цьому каталозі не забрати свій другий крок, то пізніше забрати його неможливо буде у наступному каталозі. І тут ми можемо додати вже будь-яких два продукти. Ось можна прочитати умову, що вибери, але не більше двох, загальної вартості до шістсот гривень. Так же само додаємо, нажимаємо кнопочку, потім перевіряємо, чи в корзинці появилися ваші продукти, вони будуть по двадцять дев'ять гривень, я вважаю, це дуже смішна ціна. І далі вже продовжуємо. Важливо, якщо раптом ви закриєте сайт, десь відволічетеся і так далі, то потім перевірте. Перевірте, чи не зникли, ось зараз уже можемо бачити, так, що зник перший крок. Тому треба перевіряти, і якщо що, або зараз в підсумку перевіримо.
Перевіряти, щоб, тому що ви розумієте, можливо, сайт оновлюється, браузер оновлюється, інтернет десь заглючив, тому важливо перевіряти, щоб точно ви, ну, продукти, які додали, щоб вони і були в корзині. Ось тут у підсумку я бачу, що збереглося, перший крок є, залишилось другий ще додати. Тому приємного проходження стартової програми. Діліться нею зі своїм оточенням, нехай не тільки ви забираєте всі переваги, а і інші люди, які вас оточують, теж користуються цими перевагами і отримують подаруночки. Якщо зручно оформляти замовлення через додаток, то у такому випадку варто звертати увагу, що тут, перебуваючи в корзині, варто пересунутись вниз, і тут є «не пропусти». Ось саме тут буде зазначено, скільки ще не вистачає, на яку суму не вистачає замовлення для того, щоб скористатися стартовою програмою і забрати свій наступний крок, свій наступний подарунковий сертифікат. І ось на прикладі можна бачити, що треба ще замовити чогось на двадцять чотири гривні і більше для того, щоб виконати умову на другий крок стартової програми. І також є таке нагадування, що на другому кроці оформлення замовлення на вас очікує подарунок за виконання крок один стартової програми. Для цього, щоб скористатися цією можливістю, потрібно нажати, можна побачити, у мене тут на прикладі пише: у тебе три пропозиції. Переглянь пропозиції та додай їх у свій кошик. І тут може бути дві, три пропозиції, чотири і так далі. І ось треба саме нажати на ці. І тут уже видно, що перший крок стартової програми був виконаний, і я можу на, ввести код продукту, який є в каталозі вартістю до чотирисот гривень, і забрати його за спецціною. Так, щось не те я ввела. Перевіряйте, сорок шість сімсот дев'ять. Це те, що хочеться обрати в подарунок. І ось таким чином видимо, треба нажати, тобто обрати саме той продукт, який хочеться використати. Так, і він іде лише за двадцять дев'ять гривень. Ці парфуми, їхня повна вартість вісімсот гривень, в каталозі вони на даний момент триста дев'яносто дев'ять гривень, а отже я їх можу оформити за стартовою програмою крок один. І тоді треба нажати зелену кнопочку «Додати пропозицію в кошик». Таким чином повертаємось вгорі через стрілочку назад до корзинки і перевіряйте, чи появився у вашій корзині ваш крок. І далі, наприклад, в цьому ж замовленні, так, тому що в попередньому каталозі новачок виконав умову на перший крок, в цьому каталозі він, виконуючи умову на другий крок, ось, наприклад, зараз я додам ще товар, і таким чином умова вже буде виконана. Давайте перевіримо, рухаємося вниз. І пише: не пропусти, на другому кроці тебе очікує другий крок стартової програми. Отже, знову ж треба назад нажати, де у тебе є чотири пропозиції. Обираємо. Перший крок ми вже обрали, і тепер другий крок. І процедура вся та ж сама. І таким чином, тут ще також є розпродаж онлайн, перевіряємо, додаємо необхідне.
І вже продовжуємо оформляти замовлення за стандартною схемою.